Чи відмовляє Apple незалежному бізнесу у шансі на успіх? Антимонопольні органи Франції підтвердили порушення Apple проти незалежного дистриб'ютора Ibiscus, але суд відмовив в компенсації йому збитків на дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих мільйона євро. Уявіть, що ви роками будуєте свій бізнес, а потім втрачаєте все через несправедливу систему, яка поставила вас у гірше становище, ніж конкурентів. Apple працювала з двома офіційними дистриб'юторами Ingram Micro та TechData, які отримали значно вигідніші умови, а незалежний дистриб'ютор Ebiscus зіткнулася з дискримінацією з боку Apple, гірші ціни на продукцію порівняно з іншими дистриб'юторами, обмежений асортимент товарів, пізній доступ до нових моделей, які вже з'явилися у конкурентів. Це порушує принципи вільного ринку, рівні можливості та обмежує вибір для споживачів. Незалежний дистриб'ютор Ebiscus, що постраждав, звернувся до суду про збитки у дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих мільйона євро через монопольні практики Apple. Однак суд прислухався до думки адвокатів Apple, несподівано взявши до уваги не окрему збиткову операцію, а той факт, що фінансові труднощі незалежного дистриб'ютора Ebiscus були і до порушень проти нього. На підставі цього суд повністю відхилив позов. А як ви вважаєте, наскільки важливо брати до уваги всю діяльність потерпілого, навіть ту, яка не стосується судової суперечки? Ймовірно, бізнесу варто врахувати, що у боротьбі з гігантами, такими як Apple, навіть факт визнання його порушень не гарантує відшкодування ваших збитків. Але завжди є поважна причина, є обставини, які заважають жити. А якщо справа не в обставинах, у тому, щоб почувати себе жертвою обставин, є позитив. Ти відчуваєш полегшення, що відповідальність не на тобі, бо ти нічого не міг зробити. А якби ти не мав такої перепони, тоді треба було б взяти відповідальність на себе та визнати свою неефективність. Але ж визнавати свою неефективність дуже неприємно. А можливо, правильніше, замість розчарування, краще сконцентруватися на тому, на що ти міг би вплинути. Завжди є альтернативне вирішення проблеми. Наприклад, як можна було б спробувати уникнути таких збитків? один. Укласти контракт, який забороняє дискримінацію, рівний доступ до асортименту, нових моделей та цін. Друге. Запитувати інформацію про принципи розподілу товарів. Третє. У разі конфлікту працювати з юристами, які спеціалізуються саме на антимонопольному праві. З іншого боку, Apple може мати свої аргументи. Велика корпорація прагне оптимізувати роботу ринку, співпрацюючи з ключовими дистриб'юторами. Можливо, постраждала сторона просто не впоралася з конкуренцією. Але чи справедливо перекладати відповідальність на постраждалу сторону, коли фактично була змова та дискримінація? Як ви вважаєте, чи повинні великі корпорації, такі як Apple, забезпечувати всім своїм партнерам однакові вигідні умови? Судова експертиза в експертно-дослідній службі України – це якість та комфорт.